Курс долара за останні тижні суттєво зріс. Чого чекати від долара та євро в квітні цього року і чи потрібно негайно купувати валюту? Ну і крім того, я окремо дам традиційний прогноз по курсу долара та євро на тиждень з 28 березня по 3 квітня. Відео ми записуємо 27 березня, вийде воно 28 березня. Ви на каналі Finance, підписуйтесь на наш канал, обов'язково тисніть лайк під цим відео, залишайте свої коментарі. З вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Залишайтеся з нами, буде цікаво. Відповідаю на ваше питання в коментарях, як інвестувати в нерухомість за кордоном. Розкажу вам на прикладі Європи. Є така платформа Metroventa, це колективне інвестування в нерухомість в Іспанії. Одна з її переваг – можна почати з невеликого чеку, тобто інвестувати вже в здану нерухомість, яка вже здана в оренду, і отримувати виплати вже з першого місяця. Наразі є дві вілли на острові Тенеріфе. Мінімальний чек 810 євро на частину на одній віллі та 2430 євро за частинку другої вілли. Платформа Metroventa пропонує 17,1 річних дохідності. З чого вона складається? Вона складається з 7,9% річних – це дохід з оренди вілли, і 9,2% річних – це спекулятивний дохід. Будь-яка інвестиція – це ризики, тому основне для інвестора їх мінімізувати. Хочеться звернути увагу на відносну безпечність цих інвестицій. Чому? Тому що компанія за власні кошти купує нерухомість та спрощує усі процедури забезпечення віл, їх ремонт, страхування та операційне питання щодо оренди. Тому для тих, хто має бажання інвестувати в нерухомість за кордоном, зважуйте свої бажання та фінансові можливості, беріть свого юриста і подивіться на цей цікавий проект. Посилання на Metroventa буде в описі до цього відео. І так, питання перше. НБУ знову підвищив офіційний курс долара до історичного максимуму в 39,3430 гривень за долар. Який курс чекати по долару та євро в квітні 2024 року? Ну, що можна сказати? Зараз перед вами якраз табличка динаміка офіційного курсу гривні до долара Сполучених Штатів та євро. Ви бачите, дійсно, от десь останній тиждень-півтора, йде дійсно підвищення офіційного курсу. В квітні цього року є декілька факторів, які будуть суттєво впливати на поведінку курсу, і я хочу, щоб ви уважно їх прослухали, тому що від цього буде залежати потім ваше рішення. Перше. Від чого буде залежати? Від розміру міжнародної допомоги Україні. В першу чергу від американської. Чому? Тому що тут насправді з одного боку тут не все так погано для України, тому що за березень цього року уряд та Національний банк очікують отримати до 10 мільярдів доларів міжнародної допомоги від наших європейських, підкреслюю, європейських партнерів, МВФ та інших міжнародних партнерів. Наприклад, від того ж самого МВФ ми вже отримали 880 мільйонів Доларів, тобто майже 900. І крім того, від Світового банку ми очікуємо найближчим часом отримати ще 1,5 мільярда доларів. Тобто зараз, ну, якщо говорити відверто, буксують більше Сполучені Штати. А ми ж пам'ятаємо, що там все ж таки по допомогі, там порядка 60 мільярдів доларів допомоги. Основна частина її, все-таки ми розуміємо, це військова допомога, тобто це все ж таки зброя, але з іншого боку там є і достатньо велика кількість коштів, саме фінансових, на, будемо говорити так, підтримання бюджету України. З іншого боку, тобто ми розуміємо, що зараз ця пробуксовка вона відбувається більш за рахунок Сполучених Штатів, і в залежності від того, як у квітні цього року, тому що я не вірю все ж таки, що до кінця березня сенатори зберуться у Сполучених Штатів, а от вони говорять, що десь у квітні, перша декада квітня вони зберуться і буде якраз обговорення фінансової допомоги України нарешті. І тоді все ж таки я сподіваюся, що цю допомогу ми отримаємо. Тому сам фактор, чи буде ця допомога, чи буде опять затягування цього процесу, він буде суттєво впливати на ситуацію на нашому і валютному ринку, і на настроях саме валютного ринку. Вот. Станом на сьогоднішній день, да, і це ще буде суттєво впливати ще і на розміри наших золотовалютних резервів, а це в кінцевому варіанті теж такий запас міцності для любої держави. Зараз перед вами таблиця, як зараз виглядають наші ЗВР. Тут є декілька принципових питань, це саме статистика і графіки Національного банку. От структура міжнародних резервів у розрізі інструментів. Що ми бачимо з вами? Що цінні папери десь 27,293 мільярда доларів з загальної суми ЗВР 37,06 мільярда доларів, монетарне золото мільярд 758 і десь готівка, коррахунки, депозити 8 мільярдів, ну, чуть більше 8 мільярдів доларів. Тобто, і це станом на 1.03.2024 року. Друга табличка – це структура міжнародних резервів у розрізі валют. І для нас тут з вами принципово то, що ви бачите, що левова частина з тих 37,06 мільярда наших ЗВР, які у нас є станом на 1 березня, підкреслюю, на 1 березня ця сума, то це в доларах Сполучених Штатів. На другому місці у нас по факту, як це не цікаво, це золото. І на третьому місці ви бачите якраз вже у нас це євро. Про що це говорить? Що все ж таки в кінцевому варіанті зараз Національний банк більше орієнтується на, будемо говорити так, по своїй стратегії, він орієнтується на долар, і це знакове питання саме для того, щоб все ж таки мати прогнози по курсу долара та євро найближчим часом. Крім того, все ж таки, то, що вони говорять, що до 10 мільярдів вони очікують отримати до кінця березня, там на початку квітня, то ми розуміємо, що на 1 квітня все ж таки ЗВР у нас в будь-якому випадку зараз збільшиться, і це позитивний фактор для ринку. І воно буде впливати і на поведінку курсу у квітні. Крім того, друге, що буде впливати, це інтервенція Національного банку, його тактика і стратегія. Тут у березні все ж таки на фоні невизначеності з отриманням фінансової допомоги від Заходу Національний банк дещо економив ЗВР і періодично не відразу втручався в ситуацію на ринку, коли був дефіцит пропозицій. Це давало можливість, от, наприклад, в останнє, то, що ми бачили якраз тижні, поступово курс зріс. І в кінцевому варіанті зріс не тільки офіційний, я вже табличку вище ви бачили, ну і ринковий, і міжбанківський, ну і опосередкований готівковий ринок. У квітні цього року Національний банк, все ж таки ситуація з резервами для нього покращиться, тому що я вже казав, що будуть приходи цього додаткових коштів міжнародної допомоги. І це в кінцевому варіанті це буде позитивно впливати на ринок у квітні місяці, саме і на валютний курс. Але з іншого боку, ми пам'ятаємо, що в бюджеті 2024 року закладено середньорічний курс по долару Сполучених Штатів 40,7 гривень за долар. Тому деяка девальвація гривни, яка якраз зараз відбувається, вона вигідна бюджету. Чому? Тому що це збільшує і валютну переоцінку, то, що для них потрібно по балансу Національного банку. І крім того, ця девальвація, вона стимулює додаткове збільшення надходжень від таможених митних зборів та, наприклад, якихось акцизів або податків, які прив'язані до офіційного курсу. Тому якщо курс зростає, це для них більше можливість отримати більше в бюджет саме податків або додаткових доходів. Третє, що буде впливати в квітні, це міжнародні ринки. Тут нікуди ми не дінемося, пара євро-долар зараз постійно значно коливається, і це буде суттєво впливати на курс євро відносно гривні і у квітні цього року. Ви можете побачити зараз якраз таблицю на цю хвилину, коли ми записуємо цей ролик. Ви бачите, що стрибки з початку березня достатньо високі, достатньо, ну, будемо говорити так, великі. І це теж буде відображатися на парі євро-долар, і в кінцевому варіанті це відображається і на курсі євро відносно гривні. Четверте, ситуація на фронті та психологія ринку. Ну, перше, ні для кого не секрет, що напруженість на фронті, на жаль, тільки збільшується, і це буде впливати на поведінку гравців та населення, і воно впливає на них. Тобто тенденція перевищення купівлі валюти населенням над її продажем, вона збережеться.
І от зараз якраз таблиця от на останні дні, якраз що відбувалося у нас з вами, це теж дані Національного банку. Ви бачите, що операції фізичних осіб з купівлі-продажу іноземної валюти за останні 30 днів, ви бачите, що все ж таки сальдо усього, тобто продаж мінус купівля, вони все рівно купують більше, ніж здають. Вот. Ну, а і та ж сама подобна ситуація є у нас і на безготівковому валютному ринку. Ви бачите, що останні дні він пожвавився по обсягах операцій, тобто є збільшення і активізації покупців валюти під різними вже варіантами і дещо там по різних моментах, але в кінцевому варіанті попит на валюту залишається достатньо високим. Що буде ще впливати? Це от про що не постійно говорять, але це обговорюють в банківській тусовці і в тусовці між бізнесом. Це принципове питання. Це можливе пом'якшення валютних обмежень Національного банку в частині виводу дивідендів та обслуговування іноземних валютних кредитів приватним бізнесом. Ну, з одного боку, деякі натяки були і на прес-конференції Національного банку щодо облікової ставки останньої. Це є і в коментарях Національного банку, що вони все ж таки будуть поступово знижувати обмеження, але в тих межах, які можуть собі дозволити, це теж принципове питання, але вони натякають на те, що такі кроки можуть бути. Крім того, теж не секрет, що ми повинні розуміти, що, наприклад, якщо до нас заходить велика сума міжнародної допомоги і є збільшення резервів, то тому ж самому уряду для фінансування своїх бюджетних дир потрібна гривня. Тобто потрібна потенційна, і Національний банк, коли продає валюту на міжбанку і закриває ці от різниці, які є на ринку між попитом і пропозицією, він в кінцевому варіанті потім ці гроші, вони так чи інакше, вони попадають у бюджет і фінансують гривневі потреби бюджету. Тому, якщо, наприклад, буде, будемо говорити так, стимулювання цього попиту за рахунок того, що буде зменшення валютних обмежень саме з точки зору отримання можливості бізнесом гасити свої, частково отримувати свої дивіденди, їх виводити або гасити свої кредити валютні і відсотки по них саме, будемо говорити так, приватного бізнесу, а в нього є на це все гроші. І у нерезидентів, які зараз отримали гроші від ОВДП в гривні, в них теж є гроші, щоб купити валюти, вони просто не можуть її вивести, то це і буде цей додатковий платежоспроможний попит на валюту, і крім цього, це буде підтримувати попит на валюту, він буде підтримувати курс на достатньо високому рівні по долару. Тобто тут є такий баланс, і чиновникам Національного банку, Мінфіну їм потрібно підтримувати такий баланс, який би був і з точки зору інтересів держави, і з іншого боку, з точки зору управління і курсом, і в кінцевому варіанті інфляцією в країні. І тут у них різні завдання. Тобто Мінфіну одне завдання, у Національного банку дещо інше, але так чи інакше, В принципі, якщо будуть валютне пом'якшення це зроблені, це буде зараз вигідно і Мінфіну в якийсь момент, і Національному банку. Шосте, що буде впливати, це збільшення військових витрат на фоні виходу на ринок додаткової маси гривні за рахунок соціалки. Ну, ви знаєте, що у нас підвищені зараз пенсії, там не невеликі суми, але вони підвищені і вони проіндексовані. Частково все ж таки, враховуючи, що йде збільшення витрат на армію і збільшення, як говорить уряд зараз, і при мобілізації, і інших процесах кількості військових, вони отримують більше грошей, і частково з них, хтось з них йде на ринок з цими грошима і купує товари першої необхідності, наприклад, це в основному пенсіонери. А і це теж підштовхує дещо інфляційні процеси, тому що вони ж викуповують найбільш дешеві товари, ми це розуміємо. А з іншого боку, ті ж самі військові, вони все ж таки купують валюту на свої картки або готівкову валюту, це теж дещо впливає на ринок. Ну і останнє, що впливати буде у квітні місяці, це стан експорту і імпорту на фоні чергового блокування поляками зараз нашої сільхозпродукції на кордонах. Ми розуміємо, що таким чином експортна виручка вона зменшується, тобто приток валюти на міжбанк зменшується за рахунок цього фактору, а імпорт він у нас залишається на високому рівні, тому що, враховуючи ще й війну, значну кількість продукції Україна сама не виробляє, а закуповує за кордоном. Тобто попит на валюту великий, приток валюти менший, і це робить дисбаланси на валютному ринку України саме між пропозицією та попитом на валюту, і це теж буде впливати на гривню у квітні. Ну і прогноз курсу долара та євро на квітень, тобто по міжбанку. Перше, обсяг операцій на міжбанку буде не перевищувати десь середній в день від 110 до 250 мільйонів доларів. Тут нічого так особливо не зміниться. НБУ буде часто вимушений виходити на ринок для того, щоб продавати валюту і закривати ці диспропорції. Я вже казав, чому це буде, особливо, якщо, наприклад, він пом'якшить валютне обмеження і частково буде попит ще з боку за рахунок цієї категорії приватних компаній, які будуть обслуговувати свої валютні борги зовнішні, або, наприклад, нерезидентів, які будуть виводити свої дивіденди, які вже у них є. Крім того, наприклад, все ж таки, якщо так, за моїм прогнозом, у разі все ж таки пом'якшення валютних обмежень щодо можливості якраз от погашення приватним бізнесом зовнішніх кредитів або виводу дивідендів, то тоді у квітні місяці обсяг інтервенції Національного банку може зрости до 3,2 або навіть до 4 мільярдів доларів за квітень саме для підтримки курсу гривні. Якщо ж ці обмеження залишаться або вони будуть косметичними, ну, тобто їх зміни будуть косметичними, то тоді загальний обсяг з того, що буде продавати Національний банк за місяць ЗВР, вони будуть не перевищувати десь від 2,1 до 2,8 мільярдів доларів за квітень місяць, за весь квітень місяць саме цих інтервенцій.
Ну і завжди у нас буде впливати на український міжбанк по євро, буде впливати поведінка пари євро-долар на зовнішніх ринках, я вже казав чому. Тому мій прогноз по парі євро-долар на квітень 2024 року, це коридор по парі буде в межах від 1,074 до 1,096 доларів за євро. І тоді, за моїм прогнозом, у квітні 2024 року, якщо на міжбанку котирування долара будуть в межах від 38,70 до 39,80 гривень, то через перерахунок пар євро-долар і курсу долара відносно гривні, то тоді курс безготівкового євро на нашому міжбанку буде в межах від 41,56 до 43,62 гривень за євро. Я підкреслю, це протягом всього квітня, тобто в якісь дні він буде менше, в якісь більше, але цей коридор він буде. Ну і крім того, весь квітень котирування євровалюти відносно гривні будуть достатньо волатильними. На готівковому ринку, то, що вас цікавить постійно, і ви теж мені задаєте це питання. Ну, більшість обмінників фінкомпаній та банків, вони будуть виставляти спреди в межах від 20 до 30 копійок по долару і в межах від 20 до 45 копійок по євро, але і будуть залишатися такі агресивні обмінники, які будуть виставляти цей спред майже до 1 гривні. Крім того, хочу сказати, що найбільш активно будуть змінюватися котирування євро і цінники по євро в обмінниках фінкомпаній і в касах банках десь у період десь всередині та у кінці квітня місяця. Чому? Тому що якраз у цей період буде дуже велика кількість міжнародних новин, які будуть впливати на пару євро-долар і відносно тоді і на курс євро в Україні. І тоді якраз в ці моменти власники обмінних пунктів вони будуть для мінімізації своїх ризиків збільшувати спреди саме по євро, щоб таким чином застрахувати себе від можливих курсових ризиків. Крім того, активність клієнтів на готівковому ринку буде залишатися великою, але при всьому цьому, що би там не говорили, все ж таки ніякого ажіотажу такого глобального не буде. Коридор купівлі, цінників купівлі та продажу за готівковим доларом в банках у квітні буде в межах від 38,20 до 39,90 гривень, а в обмінниках фінкомпаній в межах від 38,30 до 39,80 гривень за долар. Щодо котирувань готівкового євро, то у банках у квітні цього року котирування готівкового євро і коридор купівлі та продажу буде в межах від 41,20 до 43,70 гривень, а в пунктах обміну валют фінкомпаній цей коридор буде від 41,30 до 43,65 гривень за євро. Ну і євро залишиться у квітні місяці одним із найбільших спекулятивних інструментів, на якому як можна і дозаробити, але можна і втратити. Тому ризикованість по євро зараз у квітні місяці зросте.
Ви часто задаєте мені питання, на які я не завжди маю можливість вам відповідати тут у чаті або, наприклад, у роликах. Але є дуже велика кількість дискусійних питань, на які я хотів би вам порадити, де ви можете знайти відповіді. Це на нашому форумі Finance.ua. Там ви можете переговорити і по ситуації з курсом валют, і по форексу, і по макроекономіці, і по страхуванню, та і багато ще чого іншого. Переходьте за посиланням під описом до цього відео. Ну і питання друге. Це прогноз курсу долара та євро на період з 28 березня по 3 квітня. Курс безготівкового долара на торгах буде продовжувати залишатися все ж таки заручником дій Національного банку, його інтервенції і їх тактики. Тут нічого зараз не зміниться. Крім того, обсяги операцій саме от якраз в цей період, тобто за цей тиждень, вони не будуть перевищувати від 130 до 190 мільйонів доларів. А найбільша активність на міжбанку валютному буде 28 і 29 березня. Чому? Тому що це два останніх дня цього кварталу і місяця. І враховуючи таку ситуацію, ну я маю на увазі робочі дні, і таким чином в ці дні весь бізнес буде закривати свої операції як по місяцю, так і по кварталу. Тому активність на валютному ринку зросте. Найменш активним днем на міжбанку буде 1 квітня. Чому? Тому що це перший день місяця, і традиційно в цей день бізнеси, клієнти і самі банки, вони для себе, будемо говорити так, вони розробляють стратегію на наступний місяць. І таким чином це призводить до того, що перший день, ну так, зазвичай більш-менш затишшя на валютному ринку. Вже починаючи з другого робочого дня, вже активність зростає і вже клієнти працюють в своєму звичайному режимі. Крім того, враховуючи ситуацію, яка є, Національному банку прийдеться постійно виходити і бути присутнім на ринку і закривати дефіцит валюти на ринку саме своїми інтервенціями. Крім того, потрібно ще говорити, що на готівковому ринку все ж таки активність буде теж високою і буде перевищення обсягів купівлі валюти над її здачею в цей період. І щоденне сальдо між якраз перевищенням купівлі валюти населенням над її здачею буде в межах від 15 до 45 мільйонів доларів на день. Це не критична сума, якщо подивитися загальну статистику, але з іншого боку, все ж таки ми розуміємо, що це достатньо великі суми, враховуючи обсяги готівкового ринку в Україні, ну і взагалі економічну ситуацію в країні. Крім того, буде впливати, як завжди, поведінка євро-долар на міжнародному ринку, і там тихо зараз на цьому тижні фактично не буде. Наприклад, от зараз таблиця перед вами поведінка пари євро-долар з початку березня 2024 року і до 27 березня, тобто до моменту запису нашого ролику. Ви бачите, що були дуже активні стрибки.
Пари євро-долар, і це відразу ж відображалося на курсі євро відносно гривні. Мій прогноз по парі євро-долар на 28 березня, 3 квітня буде коридор по парі десь в межах від 1,079 до 1,088 долара за євро. І тоді, за моїм прогнозом, з 28 березня по 3 квітня, якщо на міжбанку котирування долара в цей період буде в межах від 38,90 до 39,55 гривень, то через перерахунок пари євро-долар і долар-гривня курс безготівкового євро в цей період буде в межах від 41,97 до 43,03 гривень за євро. Хочу ще сказати, що в останні 2 дні, от перед тим як я записую ролик, після зростання дуже активного курсу долара, Національний банк зараз, от останні 2 дні, він виходить на ринок більш активно, активно працює, саме заливає ринок валютою. І ви бачите, що, наприклад, вчора, тобто там наприклад, 26 березня було деяке даже зниження і офіційного курсу, і курсу і готівкового, і курсу на міжбанку по долару, саме за рахунок дій Національного банку. Тому, якщо він буде активно продовжувати ці операції і далі, а я думаю, що він активно буде зараз працювати на цьому ринку, то ми можемо побачити все ж таки деяку стабілізацію ситуації вже без таких великих стрибків і девальвації гривни, яка відбувалася останні дні. На готівковому ринку більшість обмінників фінкомпаній будуть працювати зі спредом від 20 до 25 копійок по долару, але дещо розширять спред по євро в межах від 20 до 40 копійок по євро. Найбільш агресивні обмінники продовжать все ж таки виставляти спред в 1 гривню, але якщо так говорити відверто, якщо ви бачите такий великий спред, я би на вашому місці все ж таки подивився і на котирування інших обмінників, тому що, ну, це більш такий агресивний варіант, тобто вони занижують курс купівлі достатньо активно, залишаючи при цьому курс продажу на середньоринковому для свого регіону. Тому, якщо бачите все ж таки спред в цілу гривню, подивіться, може, там в сусідніх обмінниках буде більш цікавий для вас курс як по купівлі валюти, так і якщо ви його хочете придбати. Тепер, щодо коридору цінників купівлі-продажу по готівковому долару, то в банках цей коридор буде в межах від 38,30 до 39,70 гривень, а в обмінниках фінкомпаній від 38,45 до 39,65 гривень за долар. Я підкреслюю, що це котирування і купівель, і продажів. Ну а котирування по готівковому євро в банках будуть в межах коридору купівлі та продажу від 41,70 до 43,35 гривень, це в банках. Ну а в обмінах валюти фінансових компаній цей Коридор буде від 41,50 до 43,30 гривень за євро. На цьому в мене на сьогодні все. З вами був я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Нагадую, що ви були на каналі Finance. Підписуйтесь на наш канал, задавайте нам питання, ставте лайки. Ну і якщо якісь будуть такі дуже активні питання з великою кількістю лайків, ви знаєте, що я потім їх виношу в наші ролики і вже відповідаю персонально фактично для всієї аудиторії на самі цікаві питання. Тому все ж таки задавайте ці питання, і я обіцяю, вони обов'язково з'являться в наших роликах.